Готові до повстання машин? Якщо ні, то даремно, адже все більша кількість речей стає розумною. Це називають інтернетом речей або абревіатурою I O T. І ви навіть не здогадуєтесь, наскільки сильно ця технологія увійшла у життя людства. За прогнозами, через шість років кількість IoT пристроїв досягне тридцяти мільярдів. Це в три з половиною рази більше, ніж людей на планеті. І мова не лише про розумні будинки, де кожен пристрій і навіть розетки мають доступ до інтернету, але й про великі бізнеси і міську інфраструктуру. Навряд ви сильно злякаєтесь свого робота-пилососа. Що він вам зробить? З'їсть капці. А от розумний комбайн, не кухонний, а той, що в полі дир-дир-дир, або ще гірше, розумний світлофор. Ото вже страшно. Таких, наприклад, в Сінгапурі понаставляли багато. Увімкнуть всі разом зелене світло і все. Сьогодні всі ці речі допомагають людству, роблять наше життя комфортнішим та простішим, беруть на себе рутинну роботу, допомагають економити час та кошти. Але хто його знає, що буде завтра? Хто куди, а я закупляю ю ес бі-кілери і лечу в Антарктиду. Цікаво, як багато людей не пойме, що це рофл.